Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Місто і громада живе в умовах війни, що накладає свої обмеження. У нас в області пішов у відставку губернатор пан Живицький. Ми йому дякуємо за спільну роботу і за допомогу нашому місту і нашій громаді. І сьогодні виконує обов'язки Тарас Савченко, яким поставлено завдання посилити оборону населених пунктів, над чим будемо займатися на цій неділі. І взагалі ми повинні всі сконцентруватися на перемозі. Ворог посилює агресивні свої прояви в районі Бахмута, ідуть масовані наступи на наші позиції. Українська армія не здається, але разом з тим ми всі повинні думати, як допомагати фронту. Ось таке основне завдання, над яким ми будемо працювати на цій неділі. Штогрин є у нас на зв'язку, як система охорони здоров'я, Олег Теофілович?
Система охорони здоров'я працює в умовах підвищеної готовності, спрямованої на те, щоб при будь-яких умовах забезпечити надання медичної допомоги. На цьому тижні плануємо розпочати роботи по встановленню, по підготовці умов для встановлення потужного генератора, того, що нам виділила обласна адміністрація через від фонду ООН мобілізаційного. Буде проект розроблятися, одночасно розпочнемо роботу, тому що частина робіт нам вже відома по досвіду попереднього встановлення генератора. Також плануємо розпочати роботи декількох кабінетів дитячої лікарні для розширення можливості надання реабілітаційної допомоги. І чекаємо підписання пакета угоди від НСЗУ. На жаль, ще немає поки.
Олег Теофілович, зрозуміло, і дякую за розуміння, тому що представники Організації Об'єднаних Націй тут були в нашому місті. І ну, дійсно вони говорять, раз ми зібрали кошти, раз ми купили таке обладнання, то постарайтесь побистріше його ввести в експлуатацію. Це перше, і це надзвичайно важливо. Але я хотів би, щоб після нашої з вами розмови на минулій неділі у нас в відділеннях було написано: військові приймаються поза черги, шана, увага. Що то ми повинні зробити? Ми повинні показати всі і кожен на своєму робочому місці, що ми перш за все звертаємо увагу на військових і допомагаємо їм. Жук є на зв'язку?
Всі структурні підрозділи закладу працюють, опалювальний сезон проходить стабільно. Хворих на ковід амбулаторно поки що немає.
І за допомоги Олени Чанцевої-Камаленко в якості гуманітарної допомоги третя амбулаторія отримала генератор на минулому тижні. Розмова щодо обстеження, надання медичної допомоги і обслуговування військових з усіма структурними підрозділами проведена.
Проведено, ну і десь повісьте такі якісь бумаги, де було б написано, щоб зайшов військовий, він розумів, що до його першочергова увага. Це перше. І друге, ми видадимо на цій неділі, ви отримаєте електростанцію в кожний ФАП, робіть там пункти незламності. В кожному ФАПі буде електростанція. Не тільки в лікарнях, не тільки в поліклініках, в кожному ФАПі буде. Гребенюк Дар'я є на зв'язку?
Достатньо підприємства майже не працюють, тому що є певні дії з боку агресора, а також відсутність достатньої кількості електропостачання. Транспорт міський і приміський працює, майже з транспортним перевезенням. Спільно зі старостами працюємо та домовляємося і зі старостами, і з перевізниками щодо графіків руху, які будуть задовольняти мешканців громади.
А як автобус до самого віддаленого населеного пункту у нас?
Автобус курсує щосереди. Люди задоволені. На тому тижні автобус був, ми проконтролювали, на цьому тижні також будемо контролювати щодо виїзду їх і в одну, і в іншу сторону.
Там підсиплють на цій неділі дорогу, трошки підремонтують, але до мене в Фейсбук вже звернулись мешканці слідуючих населених пунктів. Жихово, Серединобуд, з Новгородської громади.
Це не наша громада, тому якби ми не можемо офіційно до цього питання приєднатися.
Дашенька, ми розуміємо, що ти нам розказуєш, що можемо, що не можемо. Ми всі розуміємо, що можемо. Але звернення це мешканці, які всі живуть на півночі Сумської області, вони все одно обслуговуються нашою територіальною громадою, і наше завдання допомагати їм. Думайте, як будемо допомагати. Прийдете з пропозиціями. Геремець є на зв'язку?
Сільськогосподарські підприємства нашої громади працюють в дуже непростих умовах. Відключення електроенергії спричиняє значні проблеми як в галузі рослинництва, так і в галузі тваринництва. За минулий тиждень зернозбиральна кампанія практично не просунулася. Значна вологість зерна і нестабільна робота зерносушарних комплексів не дає змогу повноцінно проводити зернозбиральну кампанію. В галузі тваринництва проблеми також не менші. У нас в 6 сільськогосподарських підприємствах утримується велика рогата худоба молочного напрямку продуктивності. Практично всі тваринницькі комплекси оснащені сучасними молокопроводами. А в одному підприємстві взагалі стоїть робот-дояр, для якого електроенергія потрібна цілодобово.
Наші керівники, звичайно, забезпечили свої тваринницькі приміщення генераторами, хто якими міг, але ж це стоять дизельні генератори потужністю від 50 до 140 кВт, які потребляють значну кількість пального та значні кошти на це пальне. Але не дивлячись на все це, наші підприємства продовжують утримувати поголів'я на рівні. Так, станом на 1.01.2023 року в наших шістьох підприємствах обліковується 2736 голів великої рогатої худоби, що є на 116 голів більше від показника минулого року. В тому числі 1266 голів корів, що є на 5 голів менше від показника минулого року. Тут зменшення в нас відбулось лише по одному підприємству, інші утримують на рівні або збільшують. І за 2022 рік нашими підприємствами вироблено 7410 тонн молока. Та в підприємстві «Агрофірма «Лан» утримується 47 голів овець, що є на 135 голів менше від показника минулого року.
Ну добре, хорошо. Дякую, молодець. Хаміцевич є на зв'язку?
Щоденно здійснюється епідеміологічний нагляд щодо інфекційної та неінфекційної захворюваності. Протягом грудня розпочала робота по визначенню резервних колодязів задля забезпечення населення питною водою на випадок надзвичайного стану. Щотижнево здійснюється оцінка епідситуації по населеним пунктам, інфраструктура яких постраждала внаслідок воєнних дій. Епідситуація у місті є контрольованою. Стан захворюваності на гострі респіраторні інфекції не перевищує.
Ірина, що то там по засобам масової інформації якийсь новий штам вірус?
Так, є новий штам віруса 24-го, саме в нашій області підтверджено захворюваності новим штамом. Цей штам домінує у Сполучених Штатах. У зв'язку з цим населенню треба пам'ятати, що вакцинацію ми маємо як засіб профілактики, і треба звернутися за вакцинацією до сімейних лікарів, до амбулаторії, навіть якщо ви не маєте.
То зрозуміло, зрозуміло. Дякую, Ірочка, дякую. Фатун, є Ігор Михайлович?
Заклади культури працюють в умовах військового стану. Минулого тижня провели заходи, присвячені пам'яті героїв Крут, взяли участь в заходах, присвячених пам'яті жертв Холокосту.
Працюють виставки учасників мистецької резиденції «Арт Північ», «Арт Шурф», Північ України в арт-центрі, і також виставка учнів і Алевтини Філон і її учнів класу в центральному приміщенні музею. Продовжуємо роботу по створенню пунктів незламності. Плануємо 30, в кількості 30 штук.
Ну, на цій неділі ми видадимо вам кожній бібліотеці, кожному будинку культури по електростанції, а ваше діло організувати пункти незламності. Тригуб є на зв'язку?
Микола Петрович, за вашим дорученням збільшена кількість пунктів незламності і проводяться роботи на сьогоднішній день по їх оснащенню. На сьогоднішній день їх 139. <clears throat> Також за вашим дорученням проводяться роботи по накопиченню матеріалів матеріального резерву.
Добре, дякую. Милашенко є на зв'язку?
На минулому тижні проводились роботи про прибирання, очищенню міста. Користуючись нагодою, що у нас зараз нема снігу, ми проводили роботи по вивезенню опалого листя, гілля і ліквідацію стихійних звалищ. Вивозили сміття, прибирали велику звалку з Воронізького кладовища, вивозили з вулиці Січневої, Свободи, Прорізної, Короленка та інші. Також у нас на минулому тижні в п'ятницю внаслідок перепадів в енергомережі сталося призупинення теплопостачання центральної частини міста. В найкоротший термін теплопостачання було відновлено, але можливе попадання повітря. Тому якщо у когось холодні батареї або стояки на вихідних, прошу стравлювати повітря з верхніх поверхів.
Ну, дякую тепловикам, вони вчасно ліквідували ті недоліки, які виникли. Не по нашій вині, це за межами міста. Зрозуміло. Милашенко, кладовище по Воронізькій біля дороги хоч трошки розчистить і огородити, тому що виглядає воно зовсім, зовсім некрасиво. Це не красить нашу громаду. І мусорні контейнерні площадки від йолок повбирайте, бо неудобно по місту йти. То там йолки лежать, то там куча йолок лежить. Найметенко є на зв'язку?
Управлінням проведено нарахування різних видів державних допомог. Це перша виплата лютого. Отримує 4984 особи на 11 мільйонів 542 гривни.
Людмила, ти на зв'язку? Да, давайте.
Незважаючи на відключення світла, нестабільність роботи програмного забезпечення, центр зайнятості працює в звичайному режимі. В січні місяці нами було працевлаштовано більше 35 чоловік. 14 чоловік у нас спочатку з 10 січня працюють на громадських роботах у пунктах незламності, а в відділи освіти та управління житлового господарства. Хочу сказати, що на обліку зараз перебуває в нас 1380 безробітних. Допомогу по безробіттю виплачено по 10 січня. З лютого місяця центри зайнятості починають виплачувати компенсацію роботодавцям за працевлаштування безробітних по 6 напрямках. Ми їх повідомили, зміни до законодавства надіслали всім нашим роботодавцям, які знаходяться на нашій території. В новому році також закладено фінансування Державної служби зайнятості дострокового виходу на пенсію за 1,5 року і при умові скорочення, тобто реорганізації або скорочення штатів, якщо у трудовій книжці буде написана стаття 40 пункт 1, то в разі відсутності роботи, то вони отримають клопотання до пенсійного фонду на призначення дострокової пенсії.
Люда, молодець, спасибо, дякую за роботу по пунктам незламності.
31.
Там ваші люди добре працюють і це допомагає общий фонд підняти цієї роботи. Дякую. Сергійко, є на зв'язку?
Заклади загальної середньої освіти Шосткинської громади працюють за змішаною формою навчання з дотриманням вимоги перебування одночасно в закладі освіти не більше 100 учнів, з дотриманням графіків, які складені в закладах освіти, і графіків відключення електроенергії. Також розпочали роботу з облаштування ще додатково 12 пунктів незламності. В п'ятницю провели нараду. Сьогодні-завтра будуть завезені генератори на ці додаткові 12 пунктів і будемо замовляти печі, буржуйки та інше обладнання, яке необхідне для цих пунктів.
Електростанцію отримаєте для кожної школи, для кожного садку. Навіть там, де є, буде дві десь електростанції. Це теж не страшно. Наоборот, буде позитивно.
Добре.
І Наталія, ті зауваження, які виникали на минулій неділі, ліхтарики у сховищах, керівники проінструктовані, і перш ніж дітей вести, треба, щоб з ліхтариком хтось спереді йшов. Протренуйте, візьміть школу, поїдьте туди, візьміть керівників і протренуйте, як це все на практиці проходить.
Да, 30 незламних.
Ні в якому разі діти в потьомках не повинні по східцях там ходити. Такий випадок в одній із шкіл виник.
Добре.
Дякую батькам, що вони нам повідомили, і Наталія Олександрівна своєчасно усунула ці недоліки. Але треба звернути, можливо, в других навчальних закладах теж будуть такі недоліки. Сокульська є на зв'язку?
Продовжуємо працювати в умовах військового стану. До Дня Героїв Крут, кращих представників нашої молоді, це студенти хіміко-технологічного коледжу імені Івана Кожедуба, за активну участь у міських заходах з національно-патріотичного виховання було відзначено.
Також по вищим та професійно-технічним навчальних закладах працюють волонтерські загони по виготовленню окопних свічок та плетіння маскувальних сіток на допомогу фронту. І також хочу нагадати, що зараз тривають збір документів до молодіжної ради. Це альтернативна молодіжна рада, яка буде працювати автономно, також як молодіжна рада при міському голові з такими ж функціями, консультативно-дорадчий орган, але там
Ну, не альтернативна, неправильне слово.
автономна.
Альтернативна — це значить замість той друга. Паралельні декілька напрямків молодіжних буде програм, які будуть один конкурувати навіть між собою будуть. Це нормально, абсолютно ніяких проблем тут немає. Але не альтернативна, Олечка.
Автономна я мала на увазі.
<laughs> Автономна. Ну, добре. Добре, дякую за увагу до фронту. Основне ваше завдання і всіх, і ще раз наполягаю на роботі. Все для фронту, все для перемоги. Другого виходу у нас просто нема. І Антоніна Наймитенко там відключилася. Звертаю увагу, що незважаючи на те, що не так просто це вирішить, 10 кілограм кожному громадянину громади видати муку, будемо цю програму до кінця завершувати. Раз пообіцяли людям, що видадимо, будемо видавати. Не хватить державних запасів, не хватить допомоги Організації Об'єднаних Націй, буде за власний рахунок докупляти муку, але будемо видавати всім. І прошу старост розглянути це питання, у кого муки не хватило. Мені доповіли, що по громадам, по населеним пунктам в основному мука роздана всім. Якщо у когось не хватило, звертайтесь, будемо регулювати це питання. Дякую всім за роботу.